Доброго дня! Я вихователь двадцять дев'ятого дитячого садочка Болташевська Олена Петрівна. Хочу вам сьогодні запропонувати послухати віршик і здогадатись, про що ми будемо з вами розмовляти.
Колосок, колосок, золотий бочок, колосок достигав, зерна в росах купав, на вітрах їх сушив, в промінцях золотих. Як змололи ми їх, вийшов борошна міх. Ви здогадались, це золотистий колосок, який породи... відродився з зернятка. Одного разу в землі прокинулось зернятко, розплющило очі, роздивилося навкруги, засумувало скрізь чорна суха земля. Я сижу в землі і ніякої користі не даю. Чому, чому ми, зерна, не виходимо на сонечко подивитись, у теплому повітрі погрітись, з веселим вітерцем погратись та голубим небом помилуватись, промовило зернятко. Інші зерна почули і відповіли: коли сонечко пригріє землю, коли теплий дощик напоїть її водою, ми станемо міцніти та рости. Тоді побачимо білий світ і дізнаємося, яка від нас користь. Стало наше зернятко чекати, коли земля нагріється та водички нап'ється. Припекло ясне сонечко. Пройшов рясний дощик, і всі зерна стали проростати та до неба тягнути свої стебельця та простягати їх. Росли, росли і виросли із зернят колосочки. Сонечко їх зігріло і золотим кольором вкрило. Вітерець похитав і вусики їх розчесав. Колосочки міцніли, зернята на них набиралися сили сонця, свіжості вітру, вологи дощу. Комашки прилетіли, та зернятка на колосочку роздивляються, а зернятко їм і говорить: колосочки важкі стали, бо в них багато зерна визріло. Зерно сонечком милувалося, вітерцем погралося. Так яка ж користь від зернят? Комахи відповіли: всю силу сонця, вітру, свіжого повітря ви, зернята, можете подарувати людям. Бо люди зерно саджали і доглядали, зберуть люди зерно, зроблять з нього борошно і випечуть запашний духмяний хлібчик. Зраділо зернятко, буде і від мене користь людям. Вам сподобалась така казка? Так яка ж користь від зернятка? Порівняйте, який на дотик хлібчик, а яке на дотик зерно, яке на дотик борошно, які колоски на дотик, і з чого вони складаються? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням.